Які документи має отримати працівник при звільненні? До мене часто звертаються з подібними питаннями, і я ділюся цією інформацією також із вами. Ви маєте можливість звернутися до мене для отримання юридичної консультації в онлайн форматі, а також в письмовій формі з підписом та печаткою. Зверніть увагу, педагогічним працівникам при звільненні видаються ще й додаткові документи, відмінні від тих, що отримують інші працівники. Отже, роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати працівникові наказ розпорядження про звільнення. У копії наказу має бути посвідчувальний напис згідно з оригіналом. У цьому написі також мають бути зазначені найменування посади особи, яка засвідчила копію, її особистий підпис, ім'я та прізвище, а також дата посвідчення копії. Посвідчувальний напис скріплюється відбитком печатки для копій. Якщо такої печатки немає, то можна скористатися печаткою підприємства. Працівник, який звільняється, ставить підпис про те, що він не тільки ознайомлений з наказом про звільнення, а й про те, що він отримав його копію із зазначенням дати отримання. Також видається письмове повідомлення про нараховані та виплачені працівникові суми при звільненні. Розрахунки провадяться в день звільнення. На вимогу працівника мають внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Роботодавець зобов'язаний видати працівнику його трудову книжку в день звільнення, якщо вона зберігається у роботодавця, з внесенням до неї записом про звільнення. При затриманні видачі трудової книжки з вини власника або уповноваженого ним органу працівникові сплачується середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. А педагогічним працівникам роботодавець при звільненні видає ще й витяг з наказу, який підтверджує присвоєння підтвердження відповідної кваліфікаційної категорії педагогічного звання. Для отримання індивідуальних консультацій звертайтеся до мене в особисті повідомлення.